Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Вечір хатою, у нас, як завжди, нема світла. До речі, щось вони взагалі стали ще менше подавати. То було хоч 3 через 6, а зараз то 2 через 8, то 2 через 7. І Ромочка каже: мамо, ти що не бачиш, що по телевізору показують, що це війна? Треба заготовитися їдою і тепло одягатися, мати запаси води і водою.
И водой. И все выключать.
Да, і все виключать. Він у мене ще той економіст. І каже, ми зараз приготували оладушки, достали домашнього вареничка з абрикосків, відкрили компот. Компот ще відкрили трішки раніше. А це таке абрикосове варення у нас, смачне. Друзі, я обожнюю його. Що таке, Ром?
Ну, вот это скажу упала.
О, ти стружиш. Такий компотик.
Да.
Мені дуже полюбився з кизила. Хоча в нас є і другий компот. Іди. Що тебе ще в школі учать?
Ну, цифры там.
Цифрами. Що ти стружеш? Боже, ти вже зовсім постругав карандаші.
А чтобы они хорошо рисовали.
Ой, стругач.
Фу.
Вже повністю йому більше подобається сам процес стругання карандашів, чим писати. Ой, дітки, дітки.
Все-таки мы же нужны.
Був у мене домашній кефір. Жарила майже без олії. Мені так більше подобається, тому що вони не такі жирні. І Ромочка краще їсть. Так?
Да уж.
Да? Да уж?
Ну да.
Да уж, давай. Да уж. Ти ж хотів оладушки.
Ну,
Поки відложи зошит писака в сторону, бо руки будуть жирні. Он ззаді рушничок витерся. Ззаді з Ромочка. На стульчику. І таке вареничко з абрикосів. Просто смакота. Тобі положить варення? Ні, та ти попробуй.
Я не ем такое варенье.
Ай, як хочеш. На, компотиком. Це вкусний компотик.
І що, як?
Вкусно. Ну, вкусно.
Вкусно? Давай, ще компот продегустуй. А мама зробить з вкусний з варенням.
Вкусный. У тебя варенье?
Ну, попробуй. Це ж з абрикоски. Давай, мама, тако положи на одну.
Нет.
Ні? Як хочеш. Я положу. Смакота. Я вже як одна блогерша. Я її дивлюся, українська, вона завжди говорить там смакота.
Вот бандиты Бублик вообще уже. Бандиты Бублик представляют, что у пустоголовый зомби.
Ой, а манікюр який у мене гарний. Ну що ж, майстрині зараз не працюють, тому що
Света нет.
світла нема, да, як Рома каже.
Ну, некоторые дни везет, есть свет.
Ну, некоторые дні везет. Вона вже я записалася, от хочу до Нового року зробити. Вона мені каже, ну давай будемо пробувати. Може, один день знімемо, на третій день накрасимо. Ну, що ж, треба не забувати, що ми жінки трішки. Ой, такі справи.
Ты именно ты же одна из них.
Ну, в смысле, одна из них.
Ну, с девушек, ты что?
З девочек, ну да. Я твоя девочка.
Вот это папина.
Папина, ну, папина. А ти мой мальчик. Ти мій хлопчик. Ми ж з тобою домовилися вчити українську мову.
Смотри, какой бампер получился.
І розмовляти, так?
Смотри, какой бампер получился.
Ну, що ти зробив, бантик? Розкрути.
Бампер сказал, а не бампер.
Бампер. Зрозуміло. Нового року у друзів діток не буде. Просто прийде Дід Мороз, буде сценка, вони поспівають, подарують подаруночки і все, без костюмів. В прошлому році ким ти був, Ром?
Нравится тот костюм ежика. Ведь мне этот костюм ежика вообще никогда не нравился.
Угу.
Зрозуміло. Ой, також нам ще вчителька задала віршика вивчити, так, до Нового року.
Мама только не перепутала его салфеткой.
Це не перепутую я його з салфеткою. Тож будемо зараз вчити.
Смотри, какая подзорная труба. Подзорная труба.
Ой, тобі б тільки балуватися, подзорна труба.
А теперь колбаса.
<laughs> Ой, колбаса ти моя маленька. Давай розповідай вірш. Ану, давай.
Що?
Ну, розповідай вірш.
Знов Новий рік завітав до садка.
Дальше.
Гляньте, ялинка яскрава яка.
Ну, маємо
Маємо.
гостю ми
Маємо гостю ми привітати слово.
приємне.
Приємно сказати.
Ай, балований.
Я не знаю.
Такі, друзі, діла.
У тебя есть такая чашка? Красивая.
Ну, бачу, яка в мене красива чашка. Що тут написано? Ти ж навчаєшся?
I love you.
I love you, бачите? Дитина мене ще читати не знає. Знає, що це I love you. <laughs> Так?
Да, я знал, что это за надпись.
Ні, ну він вивчає англійську мову. Що ти знаєш на англійській мові? Рахувати? Ну,
1, 2, 3, 4, 5, 6. Еще A, B, C, D, E, F, G, H, I.
Молодець, ти мій умничка. <laughs> Такий у нас сьогодні вечір, повчальний вечір. Так?
Елочка.
А на українській мові як буде?
Ялинка.
Ялинка, отак.
Она у меня елка.
Твоєму йолка. Ти же українець?
Да, сердечко. Тут тоже написано алой, алой.
Угу.
Ал, я. Ну,
I love you.
ну да.
І я тебе люблю. І я тебе кохаю. <laughs> Отак.
Она какая елка красивая.
Угу.
Ну, плоская.
Треба туди мандаринок наложити. Отака у нас свічка дуже згорає, а це така лампадочка. Самі зробили сьогодні. Добре.
Все, я задуваю эту свечу.
Добре горить, не кадить.
Все, мама, я эту свечку задуваю.
Ну, навіщо ти задуваєш свічку?
Мне ж не хорошо свет.
Та хай буде, буде світліше трохи. Доброго всім ранку. У нас такий легкий туман, але тепло. Ромочку вже завела до школи, садочку. Що хочу розказати, виходжу зі школи, а біля дверей мене чекає ця красуня моя, сидить така важна. Де вона взялася і не йшла за нами, а прийшла по сліду. Такі мої собачки. Зараз хочу зайти до магазину, зробити трішки покупків. Пошли! В господарському магазині придбала таку насадочку на швабру, а то моя вже зовсім не годна, треба її утилізувати. Дивіться, яка приємна така на дотик. Прям такий ворсистий коврик. Такий хочеться на ньому погріти свої ніжки, але ні, вона для підлоги. Раніше такою не користувалася, була в мене з мікрофібри. Побачимо, що з цього вийде, як вона вбирає вологу. Мені, знаєте, що в ній сподобалось, те, що вона добре прошита, особливо ось у цій частині, де частенько надривається. Така в мене проблема. Ох, побачимо. <clears throat> Взяла також туалетну бумагу, сама звичайна, в домі завжди пригодиться, універсальні салфетки. Що можна сказати, до прибирання у домі перед Новим роком готова, все є, всі средства, <laughs> як говориться. Навіть світло, друзі, вже майже 11, а у нас ще не виключали з 2 часов ночі світло, тому це свято. І пішла вода, є світло, і буде сьогодні прання. Це буває дуже рідко. Заздалегідь або є світло, або є водичка. І так, недавно мені знайома порекомендувала, як стирати, коли є світло, нема води. В ту частину, де насипається порошок, люди ставлять лійку і вручну підливають воду. І знаєте, коли води немає, машинка пікає. Ти собі підлив, і все, вона далі працює собі. Отак люди виходять, як можуть, з положення. Ще хотіла вас запитати, коли ви святкуєте Різдво? Ми завжди Різдво святкували 7 січня, 6 січня святвечір, але в цьому році багато вже хто переходить на новий календар і святкує 25 грудня. Ну, якось нам ще важко, треба привикнути, все це прийняти, на час потрібний, тому ми вирішили ще святкувати 7 січня.
Різдво по-старому. <clears throat> Чоловік каже, взагалі, давай 25 і 7 січня. Ну, такі справи. Пишіть, буде цікаво почитати. Зараз це актуальна тема. Пишіть, з яких ви областей, можливо, з іншої країни. Дякую, що мене дивитесь. Якщо цікаве моє відео, залишайтеся зі мною. І до побачення!